Тетяна Лисенко, моя кохана жінка, з якою ми обвінчені перед Богом і виховуємо нашу дитину, також є громадянкою України. Ось її паспорт. Прошу. Інших паспортів ні я, ні вона не маємо.
Пам'ятаєте це легендарне інтерв'ю «Сповідь розвідника суфлеру»? Думаю, що добре пам'ятаєте. Багато персонажів наших розслідувань стають мемами. Але історія Сергія Семочка – то був той унікальний випадок, коли всенародну славу отримав не тільки і не стільки герой сюжету, як його недолугі спроби від нашого розслідування відкараскатися.
Команда Бигуса искусственно манипулирует отдельными фактами, выдавая их за доказательства.
5 років тому, боже, історія з минулого життя, чесне слово. Так от, 5 років тому ми розповіли вам про топ СБУшника Сергія Семочка. Про тиск очолюваного ним підрозділу СБУ на фармринок і втручання у діалізні тендери, про дороге майно, яке не налазило на офіційні сімейні доходи, про дешеві понти з фальшивими автономерами, а ще про російські паспорти, які дружина Семочка та ще низка родичів отримали після початку війни та окупації Криму 2014 року. І саме останнє найбільше обурило громадськість, адже поки ми робили розслідування, Семочко із СБУ перебрався у крісло першого замголови Служби зовнішньої розвідки, посада, яка мало корелює із ворохом російських паспортів. Семочко тоді не захотів говорити з нами, натомість уже після виходу сюжету поговорив зі стінкою, дав максимально пафосне інтерв'ю телеканалу ЗІК, у якому все заперечував, обзивав журналістів маніпуляторами і взагалі
Я не побачив жодного підтвердження та жодного доказу.
не побачив у нас? Що ж, тепер доведеться придивитися уважніше до ось цього листа від Служби безпеки України. Бо саме вона офіційно, за підписом очільника СБУ Малюка, у відповідь на депутатське звернення повідомляє: дружина, падчерка, пасинок і зять Семочка дійсно мають російське громадянство, чинні російські паспорти та російські індивідуальні податкові номери. Я не можу позбавити себе втіхи ткнути пальцем, а декого навіть радше ткнути носом у номери паспортів, зазначені у відповіді СБУ. Слідкуйте уважно. Ось номер чинного паспорта громадянки РФ Тетяни Лисенко, дружини Семочка, та її російський ІПН. І це ті самі номери паспорта і ІПН, які ми показували у сюжеті 5 років тому. А ось російський паспорт зятя Семочка. І вгадайте що? А те, що це той самий паспорт, про який ми розповідали 5 років тому.
Але найцікавіше, мабуть, із падчеркою. У розслідуванні у 2018 році ми показували старий паспорт, виданий ще на дівоче прізвище. Але дівчина вийшла заміж, змінила прізвище, тож мала змінити і паспорт. Тому той старий документ нині у російських базах значиться як «недействителен», заменен на новий. Але не біда, новий паспорт падчерки СБУ теж знає, так само, як і паспорт пасенка. Але ми записуємо цей блог не для того, щоб просто позловтішатися. Ну окей, не тільки для того. Здавалося б, все питання закрито, але є проблема. Усі ці роки Семочко судиться. По-перше, звісно ж, з нами. І це, не побоюся того слова, епічний судовий процес, котрий має увійти у підручники для майбутніх адвокатів і суддів. Адже на його основі можна написати цілий окремий розділ «Як робити не можна». Бо не можна маніпулювати судом, суддями і судовими позовами так, щоб за компанію із журналістами засудити абсолютно сторонню ріелторку. Але саме це учудили адвокати Семочка і Голосіївський районний суд. Ми робили про це окремий сюжет, лінк угорі. Бідолашна дівчина дізналася про те, що програла якийсь суд якомусь чекісту уже після того, як їй за компанію з журналістами арештували рахунки.
Була притягнута в якості відповідача, хоча жодного відношення взагалі до даного спору немає.
Як в справі бере участь стороння людина? Оце нам не зрозуміло.
Ваша честь, мені також не зрозуміло, яким чином, значить, суд першої інстанції, не встановивши причетність взагалі сторонньої фізичної особи, ухвалив відносно неї рішення.
Але так не можна, бо це просто не по-людськи у погоні за помстою ламати життя стороннім, навіть незнайомим тобі особам. А ще не можна тиснути на журналістів арештами рахунків і майна, аби примусити їх от прям вже виконати придуркувате рішення першої інстанції. Придуркувати, бо спростувати цитати свідків, художні прийоми і навіть дані офіційних реєстрів. Але ні, от прям вже. Хоча попереду ще апеляція. Але саме це утнули суддя на пару з приватним виконавцем для Семочка, котрому так не терпілося потримати нас за горло. Але так не можна, бо, по-перше, такими зловживаннями ти репутацію в асфальт катаєш тільки свою власну. А по-друге, у журналістів теж є право на справедливий суд, і вони завжди будуть його добиватися, скільки б років на це не пішло. Ми добилися. Третя, найвища інстанція, зазирнувши у ті придуркуваті судові рішення, побачила в них портал у юридичне пекло і чорним по білому написала «Ага, що так не можна». Знесла ту дичину к бісовій матері і наказала слухати справу з нуля. Все фігня, давай спочатку. Тільки тепер це спочатку, Сергію Олексійовичу, вже буде з листом від СБУ. Але я відхилилася. Пів біди, що Семочко судиться з нами. Весь цей час він уперто судиться ще й за те, <laughs> щоб поновитися на посаді у службі зовнішньої розвідки.
Нас хотіли поховати, але вони забули, що ми насіння і ми проросли.
Після оприлюднення розслідування у 2018 році тривалий час офіційної реакції не було ніякої. Семочка звільнили аж через півроку, навесні 19-го, прямо під час президентських виборів. Перший тур Порошенко провалив. Для відновлення репутації і прокачки електоральних лайків терміново треба було щось гучне, рішуче і бажано антикорупційне. Сакральною жертвою став Семочко.
Першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки генерала Семочка звільнено з посади. Якщо люди не довіряють тому чи іншому керівникові, не чути людей є надзвичайно небезпечно. І, до речі, це була одна із моїх помилок, яку я мушу визнати і вибачитись за неї.
Але з тим звільненням були деякі проблемки. Його оформили з очевидним порушенням, коли розвідник був офіційно на лікарняному. І, знаєте, складалося враження, що цієї прикрої помилки припустилися не випадково, а саме для того, аби лишити лазівку для оскарження у суді. Ну бо коли в суботу тебе помічають в адміністрації президента, уже в понеділок ти падаєш на больничку, а в п'ятницю тебе нібито болящого звільняють,
Я його запросив, ми з ним переговорили, і він був звільнений.
то вже за місяць ти йдеш до суду з цілком очікуваною фабулою у позові і вимагаєш скасувати звільнення, поновити тебе на посаді, а ну і ще виплатити мільйон за вимушений прогул. Справа уже декілька років ходить по інстанціях, і ось у січні її прийняла до розгляду Велика Палата Верховного суду. Це уже найверховніше, куди така справа може потрапити. Слухати її будуть аж 17 суддів. Як жартують адвокати, великий суд для великих людей. От тільки я цьому великому суду прям не заздрю. Навіть не тому, що за роки кружляння судами банальна суперечка про лікарняний переросла у цілу правову колізію щодо ієрархії різних законів, а просто тому, що я суто по-людськи не розумію, як вони всі мають сидіти вирішувати питання права, знаючи при цьому, що у разі позитивного для Семочка рішення поновлять на посаді у розвідці людину, чия рідня з початком війни взяла громадянство країни-агресора. Ну що ж, великому суду великі загадки. А ми поки що підсумуємо те, що є. Отож, російські паспорти у родичів Семочка таки є. І тепер уже СБУ нам свідок. Справедливість в українських судах – сюрприз, але також є. За неї, щоправда, доведеться дуже довго і наполегливо боротися, але боротися варто. У Семочка, на жаль, теж дещо є. У нього все ще є шанси поновитися на посаді. З іншого боку, якщо таке дійсно трапиться, у служби зовнішньої розвідки теж є шанс. Шанс цього разу не завдавати собі іспанського сорому, а звільнити цінного кадра правильно, без дитячих помилок і очевидних лазівок. Адже тепер не тільки ми, а всі будуть за цим спостерігати.
До речі, ми завжди відслідковуємо подальшу долю наших фігурантів після розслідувань. Тож, якщо вас цікавить популярне питання «ну і що далі?», підпишіться на YouTube канал та соцмережі Bihus Info і не пропускайте свіжі сюжети. А якщо ви журналіст і вам потрібна допомога у судах із фігурантами, напишіть нашим юристам на пошту, яку зараз бачите на екрані. На сьогодні все. Дякую і до зустрічі!